Слава Україні!
Телебаченню квіти з деякими колаборантами слава Всевишньому, нас їх немало, але є. А молодь кримськотатарська вчора
Дякую. Історія двадцятого сторіччя знає багато трагедій. Серед тих трагедій відрізняються геноциди. І одним з таких геноцидів, можливо, не найбільшим, але хто має право порівнювати кількість загиблих, є геноцид кримськотатарського народу, який стався у сорок четвертому році, він розпочався депортацією і потім продовжувався всі роки, доки наші браття кримські татари були у депортації, у засланні. сорок відсотків населення депортованих кримських татар загинуло від голоду, від холоду, від поневірянь у засланні. І ми завжди це пам'ятаємо. Ми ніколи не забудемо тих злочинів, які радянська влада зробила на своїй землі, а не на чужій. І тепер, коли прийнято закони, і ми можемо вшанувати пам'ять тих, хто загинув тоді, вже не соромлячись цього, ми будемо кожен рік це робити. Я щасливий, що мені доля надала можливість зустріти на своєму шляху кримських татар, їх лідерів, які були тоді у засланні і боролися разом з нами у підпіллі. Вони боролися за своє, за повернення в Крим, ми за демократичні перетворення, інші за право на імміграцію. Нас було не так багато, можливо, декілька тисяч на весь колишній Радянський Союз. Але що нам допомогло витримати ті поневіряння, ті концтабори і тюрми, це наша єдність, наша допомога один одному. Бо нас було мало, але ми трималися один одного. І тільки завдяки цьому ми витримали. Можливо, навіть не сподівалися, що це колись прийде.
Зрушення імперії і розпад її, і коли Україна буде незалежною. Але ми знали, що це колись відбудеться. Так само ми знали, що кримські татари повернуться на свою землю у Крим. І завдяки їх мужності я весь час, з кінця шістдесятих років, як я познайомився з їх долею, я бачив перед своїми очима їх героїзм, їх намагання повернутися, цю шалену енергію, яка вела весь народ, без виключення, до своєї батьківщини у Крим. І це завжди було для нас прикладом і мужності, і стійкості, і намагання зробити разом цілим народом свою справу. І як боляче тепер розуміти, що ті п'ятдесят років, які ми допомагали їм, а вони йшли на свою землю, вони тепер знову опинилися на грані нової депортації. Бо кримські татари, цей мужній народ, ніколи не змириться з тим, що Крим окупований і анексований. Вони добре знають, що таке радянська влада, і добре розуміють, що російська влада не набагато відрізняється від радянської влади. І то вони з першого дня не змирилися з тою окупацією і анексією. І ми їх підтримуємо, але ми хотіли би, щоб ще при нашому житті, що в найближчі роки вони повернулися до свого Криму. І вони заслужили на те, і я не думаю, що хтось може заперечувати це, що кримська автономія, яка відновиться у складі незалежної України, повинна бути кримсько-татарською. Вони заслужили це своїм життям, своїм подвигом і своїми героїзмом. Ми живемо у час тотальної пропаганди. І ця пропаганда багато що говорить про тих, кого ми знаємо як героїв, вона їх поплюжить. Але є і інші виміри. Є соціологія в Україні, яка показує, як тут, на Майдані, творилася нова історія. І кримські татари, як і представники інших різних національностей, приймали в цьому активну участь тут, на Майдані, півтора роки тому. Я вже казав, що нас було дуже мало, і тільки єдність нам допомогла. Тепер нас п'ятдесят мільйонів майже. І ми повинні так само бути єдині, що тільки разом ми переможемо ті проблеми і ті негаразди, які випали на нашу долю. Тільки разом ми можемо повернути Крим у склад України, і тільки разом ми можемо зробити так, що кримські татари знов будуть на своїй батьківщині. Слава Україні!